Будинок, який здається в оренду, знаходиться недалеко від Сільпо. Зараз ми покажемо кілометраж. І так само покажемо відстань в хвилинах їзди від Сільпо, де знаходиться будинок, який буде здаватися в оренду. От ми їдемо по вулиці Шевченка в сторону Рясне. Бачимо міст, який ми проїжджаємо. І зразу за мостом буде цей будинок. Прямо перед заправкою за мостом необхідно повернути направо. Ось ми бачимо заправку і бачимо дорогу направо. Ось тут знаходиться будинок. Менше кілометра їзди. І по хвилинах можна побачити від початку запису так само. Браво.